Сьогодні хочу вам показати, як я працювала з олійною пастеллю. Це буде маленький лайфхак. Ось, наприклад, моя робота з ліхтариком. Я тут використовувала цей спосіб, який дуже мені подобається. Він дуже легкий, я думаю, що ви теж його полюбите. Я його використовувала за допомогою ганчірочки. Зараз будемо дивитись. Я взяла звичайний акварельний папір для цієї роботи. А з іншого боку, як ви бачите, це олійна пастелька. Я його розтушовувала, і це дуже легкий спосіб, дуже зручно. Покажу зараз вам. Я беру зараз невеличкий шматочок, покажу вам на градієнтиках, які ми зараз нанесемо на папір, а потім нам на допомозі знову серветочка. Це дуже цікавий спосіб, буду робити градієнт синіх кольорів. Це буде від темного до світлого, я його потім ось так розтушую. Ну що, зараз будемо це робити. Для початку я візьму більш світлий колір. Дивіться, да? Це дуже такими легкими рухами ми будемо зараз наносити. Ось так, від краю до краю ми натираємо цей мілочок, да, олійний мілочок восковий. Потім інший, більш темний колір наносимо. Ось так. Ось так. Тепер більш темний колір беремо і теж додаємо до градієнтику. І наостаночок в нас буде самий темний колір. Тобто 4 кольори мілочків ми взяли. Зараз, ну, давайте ще темнішого додамо, буде цікавіше. Да? Він такий колір, наче індіго, мені дуже схожий. Не знаю, ну, як на мене, він такий темний, буде дуже цікаво виглядати. Ми ось так його натерли на цей <laughs> папір, а тепер нам на допомогу наша серветочка. Відриваю шматочок від неї. І тепер чудо згорнула і поїхала розтирати. Під серветочкою воно розігрівається від руху, і завдяки цьому цей олійний Наш мілочок, він розтягується, цей колір, і ми отримуємо з вами градієнт. Дуже чудова така спосіб, класний лайфхак для того, щоб робити фон під нашу ілюстрацію. Мені дуже-дуже подобається цей спосіб. Він дуже легкий. Зараз переверну трошки роботу, щоб було легше працювати. Розтираю, розтираю до кінця, повністю заповнюю весь аркуш папіру потрошечку, ще трошки, ось так, да, донизу розтерли ми. Ще раз пройдуся, щоб зробити більш такий перехід, да, такий градієнтик більш плавненький. Зверху донизу проходжуся, бачите, воно розтирається і він переходить такий градієнтовий класний спосіб. І так ми робимо до тих пір, поки в нас не утвориться ось такий градієнт. Це дуже-дуже цікавий спосіб, використовуйте його. Якщо вам щось не мало, то додайте трошки, десь, може, хочеться більш темного. Я ось тут додам трошечки останні два темних кольори, щоб був більш виражений градієнтик. Ну, в принципі, мене це повністю вдовольняє, хоча можна і спробувати більш світлим щось там додати. Там я собі зараз фантазую, вже в мене тут може таке хмариночка. Тобто, ну, дуже зручно, да, працювати потім на цьому фоні, небо, хмариночка, там, може, щось інше для себе сфантазуєте. Ну, ось такий лайфхак.